Лелеку останнього з'їли в селі, і вирій жахнувся країни в країни. Мільйони опухлих волали в землі. Ох, пам'ять полинна все плине і плине.
Запалімо пам'яті свічу, всім святим молімось в Божім храмі, за душі закатованих катами, молитву нашу, Господи, почуй. Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть поклала у могилу. Мільйони українців. Боже милий, чому ти мій народ не захистив? Матусю, хлібця, квилила дитина, а в хату вже злетілись смерті круки, вмирали села в невимовних муках, лежала Україна в домовині. Хто відповість, скажіть, за той терор, за те ганебне збочення й жахіття, за геноцид минулого століття, за той лихий, страшний голодомор? І знову смерть посіяла кати, і знову геноцид, і знов наруга, танцює на людських кістках катюга, відходять українці в засвіти.
Ви що, забули за голодомор? Ні, людоньки, цього не можна забувати. Він був той самий лютий мор, коли доводилося тяжко виживати, коли дитина плаче, їсти просить, а смерть вже заглядає у вікно. Коли бабуся вибира останній жолудь, щоб годувати чим свою сім'ю, коли москаль забрав останню жменю того гіркого, прілого ячменю, яким матуся так вже дорожила, щоб та зернина врятувала сина. Забули? Ні, цього вже не забудеш, бо пам'ять дух уже не згубиш. Бо є в житті такі уроки, які в душі на довгі роки.